Для мене тоді це був перший шлюб, і я не дуже розуміла, які правила можуть бути між людьми, які один одного люблять. Проте для мого чоловіка це вже був другий шлюб, і в першому він мав донечку. Розійшлися вони не через мене, я вже зустріла Леоніда, коли він років 3 був вільний. Леонід гарно залицявся, клявся в любові, і я вирішила, що можу вже й в 30 років розраховувати на щось серйозне, окрім пропозиції пожити разом, щоб перевірити почуття. Чоловік привів мене в свою ідеально чисту квартиру і сказав, що хоче, аби так було завжди. Ми переважно говорили, які книги чи фільми любимо дивитися, тому він тепер вже мене просвітив, що ж він любить їсти зранку та на обід і вечерю. Наче й нічого складного, але от його тон мене насторожував. Там не було слова, що ми якось разом це робитимемо. Все мала робити я сама. Ну, знаєте, щось таке, як безкоштовна прибиральниця і кухарка, де замість плати що? Виявилося також, що гроші у нього свої, у мене свої, бо я теж працюю. За квартиру він платить, а їжу купую я. Проте я витрачаю на їжу більше, ніж він на комуналку, але то не бралося до уваги. Ти маєш робити все, аби я був охайно одягнений та в гарному настрої. Отак він окреслив мету мого жіночого щастя. Я подумала, що це щось він собі загинає, але я його люблю, тому мені не важко зранку раніше встати та приготувати сніданок і з вечора приготувати йому костюм. Старалася я так років 5, коли нарешті не почала питати, а коли ж у нас буде логічне, як на мене, продовження шлюбу – діти. Ніколи, навіщо мені діти, якщо у мене вже є дитина? Я кліпала очима і нічого не розуміла. Ларисо, діти псують все. Повір, я вже там був. Ці постійні дитячі немочі, верески, я просто не можу їх витримати. Я кілька місяців це послухав, а потім просто пішов геть, бо не міг нормально жити, спати і думати, врешті-решт. Але я хочу дитину, вигукнула я, як та пасажирка, яка наздоганяє потяг. Ти можеш вибрати між мною і дитиною. Це дуже легкий вибір, якщо ти справді маєш розумові задатки. Я пішла до мами і довго їй розповідала, як же мене Леонід обманув в моїх очікуваннях.
Доню, ти справді маєш зробити такий вибір: або дитина, або він. Тут все просто. Мамо, я хочу дитину від Леоніда, він мій чоловік чи хто? Чи хто, доню, чи хто? Навіщо тобі дитина від такої людини? От я цього не розумію. Мало навколо чоловіків чи що для такої роботи? Я дивувалася, що моя така строга мама говорить мені такі речі. Це ж що у неї на душі, що вона мені каже про інших чоловіків. Таке враження, що ми разом біжимо за тим останнім вагоном, тільки вона хоче стати бабусею. Я вернулася до Леоніда, зайшла і стала чіткими рухами робити звичну роботу, і десь зловила себе на думці, що взагалі не думаю вже, що за чим робити, а мої рухи автоматичні. Я й зраділа такому явищу, от яка я молодець. А з другого боку, чому ж ти радієш, жінко? Ходила по хаті колами і все думала і думала. Ну як же так, наче все у нас добре, і я маю робити вибір. Але потім вирішила, що напишу записку, бо на словах чоловік мене переконає, і зібрала валізу та поїхала до мами. Написала таке: вибирай, або я і дитина, або ти і самотність. Його й досі нема. А у мене є дитина і люблячий чоловік, який допомагає мені в усьому, від хатньої роботи до догляду за нашою донечкою, яку він просто обожнює. І я себе питаю, для чого я стільки чекала? Я ж могла давно отак просто радіти від того, що маленький носик зморщився, що очі татові, а вуха, слава Богу, мої, що пахне дитина неймовірно солодко, і я не можу надихатися. Я оце все мала проміняти на ідеально чисті тафлі на кухні? Підпишись, підтримай українськомовний контент.